Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся. Ми починаємо. Здається, Петро Порошенко у найближчому майбутньому може загриміти до в'язниці. Принаймні, у «Слузі народу» відчайдушно цього прагнуть. Так, одіозні депутатки від «Слуги народу» Галина Третьякова та Мар'яна Безугла внесли законопроєкт щодо довічного позбавлення волі за незаконне привласнення державних функцій, зокрема за представлення України на міжнародних заходах без відповідних повноважень. Звичайно, напряму про це ніхто не казав, але всі ми пам'ятаємо, як Петро Олексійович зі шкіри лізе, аби тільки засвітитись на міжнародній арені. Тільки дай йому найменшу можливість, так одразу мчить на зустріч з європейськими дипломатами. Отож, щодо законопроєкту. За привласнення державних функцій, зокрема незаконне представлення України на міжнародних заходах в умовах війни перед уповноваженими особами іноземних держав та міжнародних організацій, у тому числі через листування, телефонні розмови та інші форми спілкування без належних повноважень та погоджень, пропонується карати позбавленням волі на строк 15 років або довічним позбавленням волі з конфіскацією майна. Цікаво, що тепер Олексійовичу не вийде не тільки їздити з вояжами по Європі, а й листувати з дипломатами від імені всієї України. Закручують сонцеликому гайки по повній. Згідно з авторами, цей законопроєкт є частиною законопроєкту про спеціальні місії України 11103. Останній розроблений з метою захисту інтересів України шляхом об'єднання представників України у справах зовнішньої діяльності. Цей законопроєкт повинен розглядатися одночасно з ним. Наші друзі та міжнародні партнери з перших днів воєнного стану засуджують військові дії Російської Федерації та надають безпрецедентну підтримку народу України. Проте, незважаючи на таку згуртованість та спільну протидію агресії Російської Федерації, мають місце випадки вчинення ганебними громадянами України дій, направлених на отримання власних привілеїв за рахунок державних інтересів, шляхом привласнення державних функцій, заявили депутатки. Ми вже в очікуванні завивань від порохоботів, якщо цей закон таки приймуть. На цьому в мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.